Доброго дня! Як продовжити довговічність перфоратора, будучи він чи сітєвий, чи акумуляторний? Отож, дана модель L T X двадцять чотири. Що робити з даним патроном? Щоб не розбивало шліци і він довше служив. Як ми бачимо, сверло шестигранник має основу S D X. Я завжди використовую такі от мастила для змазки сверл. Наносимо на сверло, потім вставляємо в патрон. Вам не розбиває шліци, ваш патрон служить довше і використовуйте масло. Після того, як ви виняли, ви витираєте насухо сверло, будь то сухою тряпкою або серветкою. Да, остальне мастило залишається в патроні. Патрон у вас служить довше, ви радієте, економлячи кошти, працюючи гарно інструментом. Отож, всім вам гарного дня, підписуйтесь на канал і ставте лайки.